Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися пропозиції від Всесвіту. Що наразі Всесвіт пропонує вам? Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанту. Вам Всесвіт пропонує проявляти свою мудрість. Тому що ті, лише мудра людина вміє насолоджуватися тим, що вже має наразі, а не десь літати у хмаринках і будувати нереальні плани. Саме ваші досягнення, які у вас наразі є, здобуті завдяки вашій мудрості. І наразі вам пропонується ще до того додати свою любов. Тому що сама по собі мудрість, якщо вона не має любові, якщо не зігріта теплом любові, вона дуже часто нам приносить розчарування, тому що людина все розуміє, але не відчуває того тепла. Тож ви повинні більше ділитися своєю любов'ю з вашими оточуючими, з рідними і проявляти свою мудрість. Другий варіант. Можливо, по другому варіанту наразі люди перебувають у якихось більш таких підвищених тривожних емоціях, енергіях. Щось вам не дає спокою, можливо, ви знаходитеся в тій ситуації, коли ви не роз-, не ус-, не розумієте і не усвідомлюєте саме своє значення у цьому всесвіті. А тому вам пропонується, можливо, згадати якісь приємні моменти із свого життя. Комусь це буде спілкування із вашими рідними, близькими, з друзями, хто вас надихає, хто вам допомагав колись, згадати приємне щось, те, що буде зігрівати вашу душу. І вам варто визначитися з тим, що тривожність, варто від неї відмовлятися, тому що вона викликає тільки почуття якогось незадоволення, можливо, розчарування, можливо, ви таким чином нагнітаєте ситуацію, обстановку до такого ступеню, що потім і самі хворієте. А тому для того, коли на вас накочують такі негативні емоції, страхи, якісь розчарування, вам варто згадувати те, що було приємного у вашому житті. Це був другий варіант. І третій варіант. Третьому варіанту Всесвіт пропонує усвідомити те, що вам потрібно бути більш вдячним до того і до всіх, хто є у вашому житті. Тобто, Якщо дослівно трактувати цей аркан, то там є така, така фраза. Чи цінуєте ви тих людей, які дали вам життя? Чи часто ви згадуєте своїх батьків, які вам дали життя і зігрівали теплом своєї любові? Чи часто ви згадуєте тих, хто з вами поруч, теплим і ніжним словом? Тому вам пропозиція буде така. Більше цінуйте те, що у вас є. Цінуйте тих людей, які є у вашому житті, у вашому оточенні. Цінуйте тих людей, які дарують вам приємні моменти вашого життя. І не варто до цього ставитися так зверхньо і сприймати на, на побутовому рівні. Тобто є і добре, немає також добре, ні. Все, що в вашому є житті, потрібно сприймати із вдячністю і дякувати Всесвіт за те, що ви маєте. Таким чином, вам Всесвіт буде дарувати набагато більше, ніж на, наразі у вас є. Це був третій варіант. Ну, от такі поради в нас були від Всесвіта. А я бажаю вам Божої опіки, і хай Всесвіт вам допомагає.